Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Стартувала у нас подія нова цікава. Називається «Вперед Британіє», де її знайти? Заходимо на офіційний сайт Wargaming, і тут от є подія «Вперед Британіє». Також до цієї події у нас викатали в продажу ці британські танчики різні. Вони доступні також за золото і також можна придбати за реальні кошти. Про це ми трохи пізніше поговоримо. Давайте подивимось, власне, що нам потрібно зробити для того, щоб взяти участь у цій події. <clears throat> Хто пам'ятає, така подібна подія була також в той період часу, коли виходили японські ПТшки. Це та сама ситуація, тобто нам потрібно грати на нових британцях, на колісниках для того, щоб проходити дані задачі. Тобто в нас сьогодні перший день, 18 числа. Якщо когось цікавить, можете на офіційному сайті подивитися, є доступно українською мовою відео про цю подію. Буде вона тривати з 18 по 25 вересня. Відповідно, магазин буде доступний аж до 2 жовтня, тобто 25 вересня на закінчення, і до 2 жовтня ви маєте можливість забрати собі оці от нагороди. <clears throat> Що в нас доступно? Доступні два 3D стилі на ФВ-4202, який в мене вже є. Давали його за перегляд твіча, це Клевер він називається. А, чотирилиста конюшина він називається. І також 3D стиль Полярна зірка для GSOR 1008. До речі, його можна буде придбати. І цього, і цього можна буде придбати за золото під час цієї події. ФВХ таке собі, навіть після апу воно, ну, як сказати, з альфою 230 це не сильно такий танчик, який хотілося мати в ангарі. От, стосовно GSOR, ну, це більш цікава, звичайно, ПТшка, але в нього дуже сильно довге КД, це от єдиний мінус. А так, доволі точна пушка, непогане пробиття, ну, непогана машина загалом. Також будете отримати можливість 4 2D стилі, не знаю, кому вони потрібні, можливо, комусь і потрібні. Також різні набори там з резервами, з аптечками, там, ремками. І також установи і пудинг з чаєм. В общем, такі собі нагороди. Так, що в нас тут є? Дивіться. Перша задача. <laughs> Завдати 15 тисяч одиниць шкоди. Ну, якщо починати робити її із... Так, ця задача доступна із 18 по 25. Ага, тобто вони накопичувані. Ну, це краще, краще. Я думав, що вони щодня будуть, типу, 15 тисяч. Думаю, ну, пограти це занадто. Вони накопичувані, коротше, я так поняв. Так, тому що з 19 числа, тобто завтра у нас буде до 25-го, можна буде виконати до 8 задачу пошкодити 20 різних машин. Ну, тобто навіть в останній день, якщо пограти, можна в теорії Можна буде виконати ці задачі. Ну, такі непогані, можна заробити собі пудинги з чаєм. Оці от марочки. Марочки будуть також доступні і в Твічі, тобто треба буде дивитися і Twitch з 18, не з 18, а з 22 числа. З 22 по 25 дивитися офіційний Twitch канал, і відповідно будуть нам давати додатково такі от марочки для того, щоб взяти оці от нагороди різні, стилі і таке інше. Так. Два дні према бачу. Є ще дні? Немає більше дня прямо. Угу. Доступний у нас також оце образ, напевно. Ага, британський командир один доступний, я так розумію. І цей от образ це на нього буде, да? З досвідом на одне вміння. Ой, ну це ж прям щедрість, щедрість. І доступний 2D стиль зброяр. Ну, такий собі, чесно кажучи. Так, стосовно танків, дивіться, які нам доступні. Це КНР Connection X, GSOR 1008, FV4202 і Centurion MK51 RAK. Що з цього гарне, що з цього не сильно. Значить, зараз Каєн, він гарно, в принципі, ну, хоча зараз, якщо є базік, то він уже в вилазках не такий вже й гарний. От колись в вилазках це був один з кращих, скажімо так, агрегатів, ну це до вводу різних шкод, різних базіків. Зараз, ну, таке собі. За рахунок ДПМ колись він витягував. Зараз це, ну, середняк середняком, нічого цікавого абсолютно немає. GSOR, як я вже казав, непогана ПТшка, цікава. Якщо у вас достатня кількість золота, в принципі, можна і прикупити. Лишнім в ангарі ніколи не буде. ФВХ і РАК – це одні з найгірших премів ну, взагалі на своєму рівні, так що майте це на увазі. Також їх можна доступні, як бачите, купити просто за золото, 11400 він коштує. Мені цікаво, я ж так розумію, що це можна у грі купити, да? Отак виглядає зараз ця акція, тобто відразу заходите і такі хобана. Не пропустите, скажімо так. Стосовно нагород, бачимо, от вони доступні на складі будуть. Так, по завданнях. Дивимось завдання. Так. Перше завдання у нас вже доступне, завдати 15 тисяч шкоди. Тобто, як я вже казав, можете собі пройти в останній день там. Тобто сильно не опаруватись, але майте на увазі, що потрібно грати буде виключно на оцих от британських цих колісниках. Так, де вони є? Так, ага, в мене доступний п'ятий рівень. Я можу його навіть придбати вже. От. Купляєте собі і проходите потроху далі. Так, стосовно, так, мені треба в магазин зайти. Подивитися, а чи доступні за золото ці от машини. Так, найліпше. Так. Так, я бачу, що вони там зверху, 2D стилі, але тут показується, що тільки за реал.
Пропозиції 6, а ну дивимось, дивимось сюди. Так, є у нас G40 за 11 тисяч 90 голди, що доволі таки багато, як для цього танчика. Ще 4 товари, і що там ще в 4 товарах? Ага, 10 задач нам впихнули за золото, да? І також ФВХ доступна за 8900, а скільки вона коштує в дослідженнях? Вона ж тут є, по-моєму, так? Так, 6500 вона коштує, тобто <laughs> можете не переплачувати 8 з копійками, просто за 6500 зайти і купити собі ФВ 4202. Так само інша ця. Заходите в магазин у найліпші, найкраще, і так само заходите сюди в набори і маєте можливість от за золото купити, наприклад, Каєна. Він же, по-моєму, недоступний в цьому, так? А, ні, доступний 9400, а там скільки він коштує? Так, 9400, зараз дивимось, дивимось, я забув вже. І він тут доступний за 11400. Коротше, можете не тратити на ці набори. Ну, хіба що вам потрібні задачі на X5, але ну, тут таке. Це переплачувати навіть за це немає якогось сенсу. Хіба що реально G40 купити, тому що він так більше, ну, недоступний. От це такий один цей танчик, який, ну, скажімо так, в принципі, вартує купити під час цієї події, якщо у вас його немає. Так, стосовно, що я хотів показати вам. Чому я не буду купляти ці от набори, тому що я придбав собі таку от штуку Turtle 1, як він у мене виліз. Постійно після бою якогось хорошого вам тут, ви знаєте, вискакувати. Коротше, таке повідомлення. Вітаємо з хорошим боєм там, і вам доступні певна якась штука. Будь ласка, ознайомтеся з унікальною пропозицією. От я так само зайшов, подивлюся, а може якийсь хороший танчик, і, коротше, мені дали от придбати за золото оцей от Turtle 1. Дали зі знижкою в 15%. Скільки в золоті він мені обійшовся тоді? Так само в магазині, там де найкраще воно в мене висвічилось. Обійшовся він мені в 7650 золота, що, ну, небагато, як на цей танчик. При тому його апнули, тому мені було тупо цікаво подивитися, власне, що за машина. Отут, де Прожето і СТРВ, була єдина спеціальна пропозиція, це Turtle МК1 або за 700 гривень, або за 7650 голди. Отут, де СТРВ, і я, відповідно, його там придбав. Що можу сказати по ньому, скільки я пограв? Ну, не небагато зіграв, 55% перемог, так.
11 боїв, 55% перемог у мене. Шкода <laughs> дуже маленька, 1300. Я не зрозумів, чесно кажучи, як на ньому поки що грати. От, по відсотках перемог, звичайно, нормальний, але стосовно шкоди, то це найменша шкода на восьмому рівні з усіх премів, які в мене є, по суті. Ну, хіба що менше може бути тільки на ялинці. І, ну, то таке, тому що це зовсім інший танчик. Я поставив собі цей досилач, поставив поліпшене загартування і поставив це Т2. От. Це от експериментальне, чи як воно там називається? Так, експериментальне обладнання. Що дає рухливість, так само як турбіна, але додає ще там стабілізацію при повороті і таке інше. Непогано загалом. Прем як непоганий, скажімо так. Ну, треба навчитися на ньому грати, тому що відсілюють цей лючочок. Треба постійно десь від якогось насипу. Реально від якогось насипу доволі сильна ПТшка, але до тих моментів, поки тобі не заряджають голду навіть восьмі рівні. Тому проти дев'яток він не танкує, а от восьмі рівні просто сюди голдою от по обидві сторони так прошивають гарно. Дуже було приємно, навіть той же апнутий, так, де він у мене є, так, 8 преми. Той же апнутий AMX, дуже гарно на голді, скільки в нього голда, зараз подивимось. 263, достатньо це бронепробивними на відстані, щоб він у вас прошивав прямо в маску. Чому я говорю про цю ПТшку? Тому що якщо мені прийшла така унікальна пропозиція, можливо, чекайте, можливо, вона вам також буде доступна за золото. Загалом, як прем, непогана штука, але треба навчитися реально на ньому грати. Не знаю, на мою думку особисто, ТС5, в принципі, буде цікавіше за рахунок більшої альфи. От, не знаю, що вам казати за це, ну, таке собі. Чесно кажучи, навіть трошки шкода тих 7000 голди, що я на неї потратив. От такі от справи, тому купляйте собі колесо, проходьте цю акцію і зверніть увагу на продаючогося ксора за золото. Гарно дякую за перегляд і бувайте!